Добрий ранок! Вітаю вас у новому відео. Сьогодні я спала просто жахливо. Я заснула десь близько 4 ранку. Сьогодні я хотіла з чоловіком зранку попити каву і довелося встати десь близько 9. Але так як я заснула близько 4-ї, <laughs> то мені було надзвичайно важко прокинутись. Чоловіка попереджала з вечора: будь ласка, просто мене буди, бо інакше я не встану. І чоловік зробив 750 мл фільтру <laughs> для того, щоб я проснулася. Чесно, я проснулася тілом, як наче проснулася, але от тут голова в мене така просто, я не знаю, така зараз важка, дуже така. Ми з чоловіком трішки покавували, він же поїхав по справам, я залишаюсь вдома, буду допивати свою каву і паралельно робити круасани. Та так вийшло, що я не встала раніше, <laughs> не приготувала круасани, а потім сама збудила чоловіка, бо є реальність. Ось такі круасанчики в мене вийшли. Цей такий милий, маленький. А тут така форма, наче на рогалик схожий. І з чим я робити буду собі круасани? З сиром камамбер і варенням. Тут смородина, і мама додає цедру апельсина. Якщо чесно, то я навіть не знаю, як правильно зробити. Чи мені вдасться так його порізати, як би воно мало би бути. Візьмемо маленький. Ну, воно так собі виходить насправді, але може бути. Можливо, хтось не зрозуміє це поєднання. Наприклад, мій чоловік, він таке не любить. Він любить тільки з чимось солоденьким круасан, з варенням. А я раз спробувала, я не пам'ятаю, чи я десь подивилася, чи як, бо я пам'ятаю, ми робили з чоловіком брускети з сиром камамбер і грушею, і там з медом. Тобто поєднання ось цього смаку цього сиру і чогось солодкого, і з хлібом, з багетом, воно досить смачне і мені подобається. От, і тому я так спробувала, скоріш за все, взяти круасан, сир камамбер і варення. От, і тому мені подобається. Тримай круасан. Звичайно, тільки свіже спечені, як можуть бути несмачні.
Ми вийшли з Ріною на прогулянку, і таке відчуття, що разом з нами вийшли всі гуляти. Тому що всі горки, знаєте, такі якісь спуски, всюди діти на тих своїх ватрушках спускаються, чи як воно правильно називається, купа дітей повсюду. Собачники теж вийшли, ще й вийшли в поле гуляти. Я така, ми хотіли просто спокійно на самоті прогулятись. Тепер ми будемо ходити манівцями, де ніхто не ходив, ніякі лапки не бігали, оце що лапки, це моєї Ріни. А ось тут просто повсюду ніде нікого немає, а ми йдемо подалі від всіх. <laughs> Я зараз буду спускатись ось цієї горки, як Ріна. Як ви думаєте, одразу краще сісти на дупу <laughs> чи ногами спускатись? Ми гуляємо тільки 15 хвилин, а я вже втомилася. Оце вгору вниз, вгору вниз. Фух. Хто щасливий, так це Ріна, того що ми пішли маршрутом таким, яким ми завжди не гуляємо. <laughs> Та, ти щасливий пес? Я рада. Я вчора намагалась заснути. Я пробувала все. Я просто намагалась заснути. Включила собі дощ, включила собі інший дощ там, де з громом, включила дощ там, де з каміном. Нічого не допомагало. Думаю, ну, можливо, я от собі так ляжу біля чоловіка, так якось пригріюся і засну. Ні. Потім я вирішила, ну, включу мантру для сну. І спочатку, як в стандартній там мантрі, ляжте зручно, щоб ви відчували себе комфортно, в теплі. Потім ти починаєш фокусуватися на своєму тілі, на відчуттях. А потім була дихальна практика, що наша нервова система, вона завжди знаходиться під тиском, от постійно напружена, а треба розслабити цю нервову систему. І от за допомогою дихання. І там було дихання 4, 7, 8 по такій схемі. 4 – це вдихаєш, 1, 2, 3, 4 вдихаєш, 7, 6, 5, 4, 3, 2, 1 затримуєш, потім 8, 7, 6, 5, 4, 3, 2, 1 видихаєш. І там було декілька таких циклів. І це дихання мене не розслабило, а навпаки напружило. І в мене аж з'явилася якась тривожність, в мене дуже збився ритм мого дихання. Після того, як було декілька циклів ось цього дихання, треба було відновити своє дихання. І в мене дуже багато часу пішло, щоб відновити своє дихання. Я така, ну добре, продовжуємо далі мантру, того що я дуже сильно хочу заснути. І далі там було те, що дуже часто наші думки нам заважають заснути, оцей потік думок, і це нормально. І там почався звук річки, і треба було уявляти, що от кожен ось цей хвилька річки – це от твоя думка, і ти її відпускаєш. Спочатку в мене вдавалося, а потім цей звук річки почав мені нагадувати серіал, який я вчора Додивилася. Серіал, здається, називається «Дев'ять цілковитих незнайомців». І там один з епізодів був водопад. І ось цей звук річки з мантри мені нагадав цей водопад. Така кліпна історія почалася з серіалу, з там різними такими вирізками, діалоги, ще там, знаєте, такі різні картинки з серіалу. І цього я не могла позбутися. Я взяла, просто виключила цю мантру, попробую знову сама заснути. Годину десь, напевно, що крутилася, півтори, то на одну сторону, то на другу сторону, то закину ногу на чоловіка, то вже заберу. Так було важко заснути, і ось це постійно прокручувались різні сцени з цього серіалу. Серіал мені дуже сильно сподобався. І якщо чесно, то з однієї сторони він, мені здається, затягнутий, а з другої сторони, як наче так і має бути для того, щоб краще розкрити історію кожного з героїв. Там 8 серій, 45-50 хвилин. Серія триває, але це разом з субтитрами, разом з заставкою, разом з цим всім. І як закручується весь серіал, що 9 незнайомців зустрічаються в одному місці на такому собі ретриті, і вони всі прийшли туди, щоб поборотися з певними своїми проблемами. Єдине, що мене бісить в цьому серіалі, це те, що головна персонажка – це росіянка, яку грає Ніколь Кідман. Прекрасна гра. Взагалі мені Ніколь Кідман подобається в таких серіалах жанру трилер, детектив. Вона дуже класно себе зарекомендувала саме от в таких напрямках. І мені дуже ще сподобався серіал з нею, це «Велика маленька брехня». А ще, здається, «Чудова пара». Там, ну, вона просто прекрасно грає, вона настільки класно підтримує цю таку основну інтригу, ну, дуже класно. Але от те, що Ніколь Кідман грає персонажку, яка є з Росії, от це мене так бісить. І друге, це те, що там є декілька фраз російською, і частіше вона повторювала таке слово, як «лапочка, лапочка», боже, лапочка, як це мене бісило. Ще нещодавно я слухала іспанське радіо, і там була пісня іспанською, в якій було, що твоя мама провідна балерина в Москві. І це теж так бісить, що от російське це означає високоякісне. От що до сих пір ця планка тримається. Підтримуйте Збройні Сили України, дивіться українською, розмовляйте українською, щоб Україна була більше представлена на міжнародній арені, ніж воно є зараз.
Підтримуйте Збройні Сили України і підтримуйте свою кукуху. І навіть якщо б з'являлися в серіалах, фільмах персонажі з Росії, то щоб вони були реальним відображенням того росіянина, який є, а не видуманого, ідеального і класного. І от теж до питання мови. Нещодавно було інтерв'ю з Інною Білен, з переможницею в шоу «Холостяк». І там теж вона говорила за Харків. Не треба вимагати від харків'ян, щоб вони почали говорити українською. Треба це все лагідно заохочувати через компліменти, типу, що дякую, що ви стараєтесь і так далі, що це має бути лагідна українізація. І це так бісить, типу, що вона каже, що ви хочете від харків'ян, вони так кожного дня під обстрілами і так далі. Я не була в цих умовах, я нічого не можу сказати. Але для мене питання мови не є чимось дискусійним. Ти українець, ти говориш українською. Типу, що теж є таке, от якщо я говорю, я українка, але говорю російською, то це мене не робить меншою українкою. Та, тебе не робить меншою українкою, але тебе більше робить росіянкою, ніж українкою. І це так бісить. Ну, це. І що, не вартує заглиблюватись в історію, чому там Харків російськомовний, чому Запоріжжя російськомовний, чому Миколаїв російськомовний. Не треба заглиблюватись в історію, дивитися, наскільки була не лагідна русифікація, а була жорстока русифікація, як українців вбивали, як українців катували за їхню ідентичність, за їхню мову, за їхню відмінність. Дайте людям час, дайте людям час. Скільки треба людям часу? 3 роки, 10 років, 15 років. Війна не перший місяць, не перший рік. Та, я теж не завжди була свідомою, усвідомленою і так далі. Але треба дізнаватися, треба пізнавати своє, задавати питання і шукати відповіді на ці питання. Чому і як і навіщо? Я переодягнулася, <laughs> вдягнула свій улюблений убір головний, кепку. І зараз біжу на маршрутку. Мені треба поїхати в центр, забрати свої таблетки, тому що в мене вже другий тиждень проблеми зі сном. От, і сьогодні <laughs> це, напевно, що вже такий останній показник, що треба змінювати. Ті таблетки, які я на ніч п'ю, ми змінюємо, підвищуємо дозу. От, і подивимося, як я буду на них реагувати. Бо ті, що пролонгована дія, то мені не підходить зовсім. Тому змінюємо. На вулиці настільки слизько, мені слизько йти, машинам слизько їхати, якщо тако подивитися, просто суцільний лід, там, де машини їздять. Ось просто лід.
Я швиденько туди-сюди, тому що в мене не було жодного бажання гуляти в центрі. По-перше, через те, що під ногами каша. А по-друге, це я не хотіла потрапити під снігопад через те, що я в кепці, в капюшоні від худі. Ця комбінація не пристосована до того, щоб гуляти там в мокрий сніг, от, <coughs> або в хуртовину. Я це швидко ходила, і знаєте, то серце починає швидше битися, дихання змінюється. От, і це мені нагадало якраз знову ж таки цю практику дихальну, яку я робила під час цієї мантри для сну. Те, що я вам казала, схема 4-7-8. Потім я дуже важко відновлювала своє дихання, нормальне, природнє. І я згадала, що мене ще після того почало боліти в області грудей. От, і я до чоловіка кажу, а легені можуть боліти? <laughs> Він каже, ти, скоріш за все, це просто болять м'язи грудної клітки через те, що це як було як тренування, ось це дихання. Я потім ще від того не могла заснути нормально, тому що відчувала цей дискомфорт в районі грудної клітки. Грудний відділ, він у нас є малорухомим, от, і там дуже багато різних зажимів. І я пам'ятаю, як робила йогу, конкретно на розкриття в грудному відділі. Я пам'ятаю, це взагалі відчуття до і після <laughs> непорівнювані. Тіло настільки по-іншому себе відчуває, ти якось так аж розправитись хочеш, аж так. Ну, дуже, дуже класні відчуття в тілі. Ось, спробуйте. Ще я забігала на секонд, щоб подивитися за іграшками для Ріни. І попались мені ось таких три прикольних іграшки. Я обирала за тим, щоб всі детальки були прошиті. Ось, наприклад, як ці очки, що вони прошиті. Тут вони прошиті, що немає таких деталей, які би вона могла проковтнути. Ось. Як ви думаєте, скільки я на них витратила? 36 гривень. 36 гривень за три іграшки. Якби я пішла в зоомагазин, то я би потратила 3600. А по суті, іграшки ці, вони нічим не гірші від тих, що є в зоомагазині. Тільки те, що там може бути щось шелестати, щось піщати. Але Ріна насправді не дуже таким захоплюється. От у нас були такі іграшки. Бери іграшки, можна. Можна, бери.
Все. Вибрала горобчика. Чи що то таке? <laughs> Якусь пташку. І все. У нас просто є менший, але теж кролик, і він тут повністю все прошитий, і він як, ну, я не можу <laughs> сказати, як новий, бо все-таки він потасканий, але добре зберігся. От. Ну, все, Аріна буде досліджувати іграшки свої, да? Ти рада? <laughs> Як хвостом махає. Якщо що, іграшки попрані і висушені. Це не так, що я там їх взяла на секонді і тут Ріні принесла, ні. Попрала, посушила, все як має бути. І я зробила йогу, сходила в душ. Зараз чоловік пішов гуляти з собакою. Я в цей час хочу погуляти з нашою шиншилкою, з Амігом. І буду лягати спати. Я дуже сподіваюся, що сьогодні засну без проблем і висплюсь. Такий пухатий манюсик. Пухатий манюсик. <laughs> Зараз тобі дам. Зачекай. Ти загубив. Добрий ранок, ми з Ріною на прогулянці. Сьогодні мій ранок розпочався близько першої дня. Вчора я добре заснула без проблем, і я вночі настільки спала, як вбита, як колода. Я пам'ятаю, тільки чоловік мене будив: "Іра, ти храпиш, Іра, ти храпиш, посунься, перевернися". От я дуже добре спала, і сьогодні я спала досить довго, до 12-ї, потім я ще валялася. От, але я зараз себе почуваю, наче я переспала, знаєте, наче я намагалась відіспатись всі ті години, які я не виспала за 2 тижні. Але так неможливо. Можна там вдень подрімати, тобі твій стан стабілізується, стане краще, але так, щоб відіспати всі ті години, які тобі не вистачило, це неможливо. Зараз за Ріною треба особлива увага через те, що відколи закінчились свята, і люди почали викидати на вулицю все, що вони не з'їли, типу підгодовуючи собак, Ріна почала все підбирати.
І сьогодні, наприклад, зранку їй було погано, їй все верталося. І я вже в попередньому, здається, відео говорила, що вона теж мене щось під'їла, що я її годувала ентеросгелем. І я щиро розумію людей, які хочуть допомогти бродячим собакам, безхатнім собакам. Але це вже занадто. Через те, що, от, наприклад, ми йдемо навіть собі біля житлових будинків, і там біля тротуару, знаєте, як йде така травичка. І от ця травичка, вона просто вся всіяна кістками, вся. Просто, знаєте, люди, напевно, що робили холодці, в них позалишалися ось ці кістки, і вони просто їх викидали. Ладно, ще кістка, кістку можна помітити, тому що собака вона ж не може її одразу з'їсти, і ти можеш побачити, що в неї там щось в зубах є, і щоб вона викинула це. Але, наприклад, як там якийсь хліб, якісь салати, якась риба, фу, такі жахливі речі викидають. І, як я кажу, я розумію щире бажання людей допомогти безхатнім собакам, але це занадто. По-перше, те, що люди викидають купу їжі. По-друге, вони приманюють все більше і більше собак до нашого району. І тут починають до нас бігати собаки з сусіднього села через поле, бо вони розуміють, що тут буде щось смачненьке. І от, наприклад, я почала спостерігати за цими собаками. Спочатку до нас бігало 2 собаки, потім до нас почало бігати 3 собаки, 4, 5, і останній раз було 6 чи 7 собак. Тобто зграєю 6-7 собак бігає, тут по району шукає собі їжу. А де є гарантія, що вони не нападуть, що там ще щось не станеться? Ну, це прям, знаєте, собачі рейди. Вони збираються купкою і починають тут ходити, збирати собі їжу. Знаєте, двобічне питання. З однієї сторони, це добре, що люди підгодовують цих тварин, тому що їм важко часто добути самим собі їжу. А з другого боку, це стає небезпечно, бо того, що починає бігати 6 собак, від яких ти не знаєш, чого очікувати. Окей, що там, наприклад, може бути розлад шлунку, якщо Ріна щось підбере. Не було ще, звичайно, ситуації, що у нас тут були догхантери, але, знаєте, ніколи не кажи ніколи, через те, що, ну, він може з'явитися в будь-який момент. І отак от собака щось під'їсть, ти при поганому освітленні не побачиш, а ти, наприклад, під снігом ти теж не бачиш, вона наче їсть сніг, тому що сніг добре впитує всі запахи, от, і собака його їсть, нюхає, щоб отримати ці всі запахи, і ти не знаєш, чи вона просто нюхає, чи вона за щось там підібрала і з'їла. Тобто може бути все що завгодно. І плюс ще була ситуація, коли нас з собачок на районі з'їла наркоту. Їй було погано. І, типу, добре, що її відкачали, типу, ця ситуація закінчилась добре. Але собаки могло просто стати серце. Ну, тобто, ось так от. Хто що, а я додому приношу патики. <laughs> Це Ріна добувала собі патичку, щоб погризти, і виходить, що відірвала ось цю лозу від винограду. І я така думаю, ну ок, раз вона вже відірвала, то я, знаєте, не так, щоб я зрізала спеціально, ні, це просто Ріна її відірвала і така, тоді візьму додому до шиншили. Зараз вона трішки постоїть, висохне, от і тоді я дам Амігові. Тим часом у мене вже 10 вечора. За цей час я ще раз погуляла з Ріною, зробила йогу. А ще, що важливо, в мене був зідзвон з лікарем щодо мого акне. Першоджерелом такою причиною цього акне став стрес. Лікар сказав, що, скоріш за все, це акне, воно є через гормональні причини, а не через їжу, цукор, вуглеводи, щось таке. І на підтвердження цьому потрібно здати буде купу-купу аналізів. Це був лікар той, з яким я перший раз лікувала своє акне, і мені допомогло, тому в мене не було сумнівів того, щоб звернутися ще раз до цього лікаря. От тому що я вже говорила, що я ходила першочергово до гінекологині, можливо би вона допомогла, але цикл в мене внормувався, з тим все окей. А от висипи так і далі залишились. Тому будемо досліджувати далі і вирішувати проблему далі <laughs> іншим чином. А на цьому я буду завершувати відео. Підписуйтесь на канал, ставте вподобайки, а також мене можна підтримати на Монобанку, посилання на яку є в описі до цього відео. Будьте здорові, мирного неба і побачимось у новому відео.